Рада вас вітати на моїй автентичній кухні. Хлопці і дівчата, я знаю, що мене тут хлопці теж дивляться, за мене дуже вболівають. Дуже вам вдячна. Так, що в нас сьогодні? Нагадую, влог не кулінарний, а влог про моє життя. А ми їмо, тому сьогодні полента. Давно я не робила поленди. Мені знадобиться міксер. Це мій венчик-міксер. Але дуже така допоміжна штука в приготуванні кукурузяної каші. Окей. Так, ще треба м'яско закинути в аерогриль. Я ложу обов'язково карту. Як ваші справи? Що їсти варите? Хочете щось почути про блогерство? Значить, саме перше, блогерство – це про активність, ніяк не про пасивність. І якщо ти вже завів свій блог, то будь, будь ласка, відповідальним. На вулиці дощ, шалений дощ. Що в цей день до обіду я робила, ви бачили. <laughs> Тепер прийшла на кухню. Значить, що саме головне в блогерстві? Включити камеру. І у мене тут уже, знаєте, таке йде на вибір відео. Чи пряму трансляцію навіть. Що робимо в італійських горах, коли на вулиці дощ? Ходимо на роботу і все як завжди. В общем, все як завжди. Але, знаєте, там от в нашій зоні, ми сьогодні з подругою говорили, в нашій зоні взимку люди завмирають. Знаєте, коли роблять шашлик, то люблять пожмякати, да? Там шашлик і жінка люблять, щоб їх пожмакали. Водичка на поленду вже закипає. Мультикокер у мене є, мультиварка. Ми її потім сюди поставимо. Полента, прям як кукурудзяна каша, має варитися 45 хвилин. Не кулінарний влог. У мене влог про життя, про сімейне життя, про життя в Італії. Так що не тільки я тут на кухні цирк влаштовую. <laughs> У мене отака, яка є. І ви знаєте, якщо ви хочете почати свій влог, налаштовані, ви відчуваєте, що ви це хочете, то починайте, не чекайте нічого. Якби я чекала, то в мене оцього, що є, зараз взагалі б нічого не було. Так, якщо що, то в мене волосся не падає. А якщо падає, то в нас в сім'ї ніхто не брезгує.
Українська нація приспособенці. Ми приспособенці. Від того життя, яке є в нашій державі, ми просто приспособенці. Чуєте, якщо я сіль сюди кину, потім буду ще пробувати. Пишіть, яка у вас погода. Не скучайте. Якщо чесно, то, не знаю, ніколи не відчувала, що ось пройшов, ну, Новий рік, настав Новий рік, ніколи не відчувала, звичайна дата. А це щось таке є. Можливо, залежить від того, чи зараз в тебе спокійний період життя, чи неспокійний. І таке щось. Ви знаєте, хоч не хочеш, а життя тебе все одно наштовхне на якісь дії. Особливо зараз. Особливо зараз взагалі нереально сидіти. Ой, треба подумати, куди цю мультиварку поставити. Мені ж потім тут треба буде колбаску смажити. Правильно? Правильно. Знаєте, коли тимчасово, от, да, якісь незручності тимчасово. Окей, ти готовий це терпіти. Почекати, потерпіти. А коли ти розумієш, що це може бути назавжди, от в той момент, да, до якого моменту людина може чекати щось. Зараз приміряємо. До того моменту, коли вона вже усвідомить, що це може бути назавжди. Можна чекати саме довше. От скільки ви щось чекали саме так довше. Там ота труба не висіла. Чекай, може там? Ні. Ой, матір Боже, поможи нам всім на світі. Дай розуму, тому що це ментальні хвороби. Знаєте, коли хтось ментально хворий, то та хай так буде, да, там. Але коли хтось ментально хворий і когось дістає, то твоє життя може виглядати так, як моє. <laughs> Якщо біля вас є хтось ментально хворий, це небезпечно. Олію не сама я придумала, що лить, я б і не придумала, але дуже класно. Воно потім хоч не прилипає, не треба, буквально пару ложок. От. Я буду доливати воду, бо їй же ще 45 хвилин взагалі варитися. Вже смачна. Да, розберись. Що куди підходить, да?
Опа, ну пробуємо. Навряд ли. Ой, мама мія. Да. Знайшла. Опа. Тут же ж до кожної розеточки, до кожного цього треба свій перехідник. Я не знаю, прям іноді електриком себе професійним відчуваєш. Так, тут чистенько, трішки водички. Ой, де та полента? Щоразу вчуся. Так, шукаємо полента. Воно там собі і градуси вже будуть. І все. Так, закриваємо. І крутиться. Да, можна стояти 45 хвилин і ось помішувати собі. А може й це. Так що варто купувати допоміжне щось на кухню чи не варто? Тому що мій партнер, йому це все не подобається. Йому нормально ось одна каструля після діда з бабою. Після його діда з бабою. Діда вже 8 років нема. Да, напевно, 100 років діду було б ось. Да, точно, можливо, що ось було б і 100 років. Да, 8 років його нема, там 94 він помер чи що, щось таке. Я вам хочу сказати, перший раз без комочків. Що я робила тоді не так? Напевно, оцим намагалася, а не вінчиком, а потім вінчиком розбивала міксером. Так. Висипаю сюди. Даже без монтажу, без нічого. Цей раз супер. Да? Пробуйте, виправляйте. Все буде у вас супер. Не забувайте, що кукурудзяна каша вариться 45 хвилин, бо по-іначому буде просто гірко. Я тебе закриваю. Крутися. Так. Вранці я з'їла гранолу. Боже, гранола — це така знахідка. Якщо ви ще її не зробили, і коли-небудь ви її таки зробите, ви пожалкуєте, що ви її раніше не робили. Да, я голодна. <laughs> Я згадала. Я нічого не їла.
Правда, заїхала там в кафешку, кави попила разом з вами в прямому ефірі. Потім поїхала до подруги. Не хотіла їхати додому. І так вдома просиділа скільки. Солі ще треба. Вже вона, знаєте, наче не гірка, а тоді раз і після вкусія пішло гірке. І все. Ти не ти, коли голодний. Вже вона он шкуринкою взялася, бачите? Гірка. Недоварена, ну, сира. Ви ж бачите, що це 45 хвилин, все воно має варитися. Натикала, звісно, туди. Електриком себе відчуваю. Але я сьогодні стрім <laughs> по дорозі. І, ну як, ну сьогодні, да, записую відео сьогодні. І на кінець, у мене вже телефон тух. Вже воно там сіре було. І на кінець <laughs> мені написали: «Какой язык неприятный». Ну, я язик не показувала, видно, про мову. Мова малась на увазі. Ну, там дуже цікаво я відповіла. Так що заходьте на стрім, він там не дуже великий там час. Заходьте на стрім, відразу можете на кінець піти. І це те, що про мене. Просто прийшло спонтанно. Це от блогерство і стрімерство. Мені подобається. <laughs> Мені подобається, яка моя реакція, ти на ходу придумуєш щось. Стрім – це про спілкування. Стрім – це про, щоб ваш канал побачило більше людей, тому що стрім – це інша лента, я так розумію, яку люди гортають. І автоматично ви там відкриваєтесь. І стрім, щоб був ефективний, це 45 хвилин. Не менше 45 хвилин, щоб він кудись залетів, щоб його побачили люди. Менше 45 хвилин нема сенсу показувати стрім. І Дуже часто ми стрім там не знаємо, як використовувати, в общем, цю функцію. Ще відео з кухні. Ну, поки що в мене автентична кухня, тут холодно, я не можу ходити в такому платті до розрізу аж сюди. Хоча я теж бачила такі, це неважливо, яка там кухня. Плаття. Плаття, дівчата такі в тілі красиві, їм не треба нічого говорити. Вони собі мовчки там в платті сюди, але вони дуже гарно куховарять. І картинка дуже гарна там, не просто там подвал і в красивому вечірньому платті. Я б теж так змогла. Я дуже відкрита, голою ніколи, не розчитуйте. Але б теж так змогла попробувати. І це було б супер. Да? Треба записати цю ідею. Але щоб таке робити, <laughs> треба бути незалежною. Щоб робити те, що ти хочеш в цьому житті, ну, все в міру, звичайно, щоб не шкодити іншим людям, треба бути незалежною, тому що коли ти залежний, то це обов'язково хтось тобою намагається командувати, маніпулювати. Да? Хворі люди знаходять обов'язково жертву. Хворих людей багато. Ви можете прожити все життя з ментально хворою людиною і не побачити. Ну, можливо, це й ти можеш бути ментально хвора. Може, це я ментально хвора вже. Спілкування рано чи пізно тебе життя на щось буде наштовхувати. Або ти в депресію впадеш, або є інстинкти самозбереження. Це я все з досвіду, це я все з себе, не з вас, не з книжок. Є інстинкти самозбереження, і ти все одно будеш якось проявлятися і виражатися. Чи знайдеться якесь суспільство, ну, компанія, не завжди класна, да? Не завжди хороша компанія. А суспільство, ну як там, компанія, друзі, все одно вони знайдуться. Да? Зараз є ось, у нас є можливість виражати себе в блогерстві, в соціальних мережах є можливість виражатися. Да? Те, що тут можуть зловживати, це, ну, <laughs> нема питань. Я от не зупинюся говорити, що зловживати можна всім. Так само, як ракові захворювання, коли вже нестерпний біль, там людина йде на обезболюючих, там уже морфін. Там уже морфін. В лікарнях використовується, коли людина ще не вмерла, але в неї страшні болі, да? В муках людина мучається, як вмирає. От в Україні, <laughs> напевно, лише в дорогих якихось лікарнях чи ще щось, і взагалі проблема. В кого рак, дома вмирати, чи ще щось, ну взагалі оці всі обезболюючі, це дуже важко. В Італії Старі вже люди бачила, да, як вже все, вже при смерті, але серце ще б'ється, коли серце сильне, не вмирає, але муки. Морфін. Просто капається в капельницях морфін. Що таке морфін? Да? Наркотичний засіб. Тут це як споміжне. Так само і в Ютубі можна і говно якесь знайти, а можна і це, а можна і скористатися. Так от, коли нема спілкування, ти все одно щось знайдеш. Да? От я знайшла спілкування ось в Ютубі. А комусь, може, не пощастило і хтось пішов проституцією займатися. Да? Дивлячись, хто поруч. Комусь ще не пощастило і попав в компанію, де наркотики. Запросто. Тому бережемо себе, і це от того, що тебе закривали. От, чому ти в ізоляції? Ти вільний, ти, здавалось би, вільний. Але все одно в якійсь ізоляції. Ти коли починаєш себе проявляти, той, хто тебе посадив в ізоляцію, йому це не сподобається. Багато хто з блогерів хоче проявитися. Да? Ми починаємо свій канал, хочемо проявитись, хочемо спілкуватися, але обов'язково той, хто з тобою не спілкується вдома поруч, їм це не сподобається. І це нормально, це вже, знаєте, закономірність. Щось клацає, щось клацає, напевно, електроенергія не поступає добре. Але працює. Да. Згорить чортової бабушки. А тоді в мене спитають, якого хрена воно згоріло. Ти не була обережна. Ти не в ту розетку втикнула. <laughs> Треба було в глаз втикнути. <laughs> Дівчата, я відчуваю, хлопці, що рік почався. І цей рік і земля вібрірує, і ви прислухайтесь до себе. Те, що якісь проблеми або якісь те, що треба було вирішувати, ви відкладали на потім, зараз воно вас, прям вас прижимає. От скажіть, от напишіть, ви відчуваєте, що те, що ви відкладали на потім, на потім, на потім, зараз вас прижимає? От признайтеся.
Мені подобається, що воно клацає. Якось так, да? Нема що тут пожувати. <laughs> Я згадала, що я абсолютно голодна. Але я зранку взяла цілу чашку ордзо із медком, з медом. І та чашка мене протримала до ось, протримала. Потім ще заїхала до подруги, капучино вона мені зробила, потім ще одне капучино було перед цим. В общем, якось так. Так що, я надіюсь, ви питання зрозуміли, да? Я відчуваю, не знаю, напевно, перший раз в житті так, Новий рік почався. І ще, напевно, рік кобили ще не війшов в вібрацію оцю. Але те, що чекало на вирішення, воно, да, там, я нічого не роблю, але воно зсередини требує, щоб ти щось зробив. От напишіть справи, які ви відкладали на потім, штовхають вас кудись, от щось з вами робиться, <laughs> признавайтеся. Виріс в селі, то нема такого, ага, оце рецепт салата. Так, сьогодні заходжу в магазин, купляю і це. Ми там зайшли в магазин, купили майонезу і все. А вдома знайшли там курку, моркву, картоплю. Да? Це все вдома завжди було. Горошок. Нашли, не нашли, є, нема, грошей нема. Так, огірки кришимо, сольоні. Не було такого питання, любиш свіжий огірок зимою чи любиш сольоний? Сольоний. Тому в мене отак, тому ви в мене можете бачити оце, бо мені там писали, що я до суп, да, наш звичайний суп з вермишелью використовую не ту вермишель. Мені подобається така, мені не подобається плоска, мені не подобається тоненька, тому що це все треба швидко з'їсти. Ну, це з смаками не спорять, а ні. От тут люди традиційно використовують там різні сорти макарон, різні форми макарон, ці готують так, ці готують так. Ну, не то, що ви праві, чи я не права. Ось, що є, бах-бах і все. Яка вермишель була, дома таку варили. Який рис був, такий варили. Це зараз носами крутимо. Да? Мені казали, ти не в Італії, не в Україні, ти між. Ні, я українка, я отута українка, де викрутиться вскрізь, доведе до кінця, до точки кипіння, де вже треба здохнути. <laughs> А я як птиця Фелікс вилічу і полечу далі. Правильно? Правильно. І знаєте, такий момент, Люди в горах і старі люди, вони все-таки, мені здається, використовують якісь, вони думають, що вони щось знають. Вони намагаються, можливо, використати, можливо, вони мають якийсь психологічний вплив, да, от оці ментально хворі. Вони мають психологічний вплив. Всі ми ментально трохи десь туди-сюди. Це не означає, що ми маємо відхилення, але я не хочу нікого контролювати, окрім цієї поленти зараз. Мені не хочеться нікого контролювати, мені хочеться лише себе контролювати, мені хочеться втілювати свої ідеї, щоб це не було просто противозаконно і все. А хтось поруч намагається тебе в рамки загнати. І дивіться, я коли спостерігала за якимись історіями з іншими, теж думала, зі мною та ніколи. А тоді, знаєте, коли ти в халепі, то автоматично якісь історії будуть попадатися, а потім ти такий раз, слухайте, це ж зі мною відбувається. Чому ці історії попадаються саме мені? Тому що зі мною це відбувається. Ну, якось так. Це все, знаєте, з одного боку, головне поїсти, випити, в теплі бути. Але поїсти, випити і бути в теплі можуть і ментально хворі. Розумієте? Тому нема нічого такого, напевно, що саме головне. Ну, єдине, що поки ти живий, ти можеш ще все виправити. А коли от кришка гроба закрилася, то вже все. Ну, класно, коли ти сирота і там ніхто за тобою плакати не буде. А взагалі б я б пропагандувала б за те, щоб навчитися відпускати людей, які покидають цей світ. Да? І не ясно, це світ живих, чи це реально світ зомбі. Да? Чи ми зомбі, чи ми живі, ми ж не знаємо <laughs> про це. Зараз я вам тут наговорю. Давайте подивимося, яка вона. Ну, класна. Так, не густа, не рідка. Так, якщо я зараз це оближу, це не означає, що я опять туди буду лізти. Чому італійське сало відлічається від українського? Тому що українське обсмаляне. Коли обсмаляне, ото сальце. А вони що ж, кипятком обливають і все.
Не знаю, почули чи ні, грім гримить. Тут як в горах, як грім гримить, наче близько. Нормальна моя кухня, автентична. Ви мені от напишіть, де є ще така кухня, що так хтось готовить. Що так хтось може себе показати, як я. Скиньте, будь ласка, якщо ви знаєте ще когось отак, а не з красивою картинкою. Скиньте, якщо знайдете. Це про те, що нічого не чекайте. Як є, так є. Плюс тут все таке чорне було. Напевно, от мої глядачі ні разу не написали «фу». Напевно, я нікуди не залітала або мене жаліли. Не для картинки я тут побілила, просто мені захотілося, да, вигребтись. Я собі думаю, а куди далі розвиватися? На що воно мені оце включить, готовить? Супер! Коли-небудь на моєму каналі, неважливо, яка мебель буде, я дозволю собі вдіти, естетично вдітися. Я собі дозволю це коли-небудь. Але треба стати незалежною. Марії все добре, в Руслана все добре. Хазяїн приїхав. Супер.